Голова Тернопільської облради Віктор Овчарук розповідає, сьогодні безнадійно хворих пацієнтів обслуговують у лікувальних закладах, проте утримувати їх медики можуть не більше 2 тижнів. Тому на черговій сесії обласної ради, що відбулася у лютому, прийняли рішення створити перший у Тернопільській області хоспіс.
Наприклад, пацієнти з онкозахворюваннями, які вже в термінальних стадіях, і за цими пацієнтами потрібен спеціальний догляд, тобто догляд лікарів, фахівців, медичних сестер, які будуть створювати умови комфорту і не гірші, ніж, скажімо, в домашні умови.
Установу обслуговуватимуть працівники обласної комунальної протитуберкульозної лікарні села Плотича, на базі якої відкриють відділення. Новообраний керівник хоспісу, він же головний лікар діючої лікарні, проходив стажування за кордоном.
Заклад потребує і оновлення, і ремонту, можливо, десь і поточних ремонтів. Але ще раз наголошую, що ми довго йшли 7 років, ми його створили, а тепер ми будемо далі відпрацьовувати всі умови. Головний лікар, скажімо, чи керівник, який буде на сьогоднішній день очолювати цей заклад, він півроку був на стажуванні в Америці, в такій же самій структурі хоспісу і паліативної допомоги. Тобто він має досвід.
Чиновники запевняють, хоспіс відкриють до кінця року. Наразі ведуться ремонтні роботи, закупили 30 ліжок. Стверджують, якщо медичний заклад такого типу буде затребуваним, думатимуть над створенням хоспісів у районах.